Викладач виступає таким не тільки як викладач, а як, скажімо, наставник, ментор, тренер, де ви розбираєте все, що вдалося, що не вдалося, можливо, якісь питання у вас виникли. Ну, і ось так індивідуально вони закривають. Це такі обов'язкові регулярні бесіди індивідуальні.
Мгм.
Загалом до викладачів можна звертатись, коли в цьому є необхідність. В будь-який момент, якщо у вас там виникають якісь питання протягом навчання, у нас викладач завжди на зв'язку, готовий вам допомогти. Ну, звичайно, якщо це буде там о другій, третій ночі, то ви не отримуєте відповіді, та, але на наступний день вже обов'язково там викладач вам зворотний зв'язок надасть.
Понятно.
А що стосується викладачів, це у нас молоді викладачі, середній вік десь двадцять три двадцять чотири роки. Вони самі свого часу обов'язково проходили ну, такий формат іспиту або ЗНО, або ен ем те, знають, які зміни там запроваджуються, на що треба звертати вашу увагу, як правильно, ну, які поради надавати. Ну і так як немає такого вікового бар'єру, набагато легше задіюються і учні, не соромляться ставити якісь питання, тобто значно також формат роботи наближений до того, щоб діти могли сприймати цю інформацію комфортно.
Мгм.
Також в межах курсу регулярно проходять психологічні тренінги. Це про те, як боротися з хвилюванням, з неуважністю, з розсіяністю, що вдягнути, що з'їсти на ен ем те, навіть такі тренінги.